Доброго дня, з вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження. Це дизельна Chevrolet Captiva 2.2 дизельочок 2016 року випуску. Це в нас рестайлінг, офіційний автомобіль, весь цілий, не фарбований, тобто жодна деталь у нас не фарбована в автомобілі. Два власники з салону в Україні, 202 тисячі рідного пробігу. Маємо також гарнючу комплектацію, це безключовий доступ, ось такий шкіряний салончик, все дуже класно, маємо задні підігріви. По передньому плану, знову ж таки, безключовий доступ, датчик сліпих зон. Навіть таке тут є у нас. Так, повний склопакет, електрорегулювання передніх сидінь, як бачите, у нас в дуже класному стані, не затерті. Ось таке мультикермо маємо, автосвітло, автодощ, розширений максимально бортовий комп'ютер. Наша приборна панель без помилочок, 203 тисячі рідного пробігу автомобіля. Великий моніторчик з блютузом та задньою камерою, клімат-контроль маємо, як бачите, допомога спуску з гори, парктроніки у нас по колу, автоматична коробочка, підігріви і електроручник. Дуже класна машина. Повторюсь, офіційна, вся ціла, без підкрасів, рестайлінг 16-го року автомобільчик. Тому кому цікаво, звертайтесь, Михайла Гришка 4А, компанія AUTOFOCUS.